Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас щось особливе – десять неймовірних фактів про легендарного Брюса Вілліса. А перед цим, якщо ви ще не бачили наш попередній випуск про Дональда Трампа, обов'язково подивіться, там багато вражаючих моментів. А зараз рушаймо у світ голлівудської ікони. Факт один. Брюс Вілліс народився в Німеччині. Брюс народився дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в місті Ідар-Оберштайн у Західній Німеччині. Його батько Девід Вілліс був американським військовим, а мати Марлен – німкою, яка працювала в банку. Сім'я переїхала до С Ш А, коли Брюсу було всього два роки. Хоча він виріс у Нью-Джерсі, його походження робить його справжнім громадянином світу. Факт два. У дитинстві він заїкався. Брюс заїкався настільки сильно, що мав труднощі з простим спілкуванням у школі. Цю рису часто висміювали однокласники. Але коли він вийшов на сцену в шкільній виставі, сталося диво. Заїкання зникло. Вілліс неодноразово зізнавався, що саме театр врятував його психічно і відкрив шлях у нове життя. Факт три. Його перша велика роль – не бойовик, а романтична комедія. Серіал «Moonlighting» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років відкрив Брюса для мільйонів глядачів. Він грав разом із Сібіл Шепард, і його харизма, почуття гумору та імпровізація зробили шоу хітом. Ця роль принесла йому перший «Золотий глобус» і зробила ім'я відомим у Голлівуді.
The theater. Let me guess. This guy got you fifth row center tickets for Cats. He's got an in backstage. After the show, you can go back, scratch the cats between their ears while they cough up fur balls.
Why couldn't you just say, I hope you have a nice time?
I hope you have a nice time.
Thank you.
Whatever curdles your cream.
It's a private train.
Факт чотири. «Міцний горішок» – фільм, який змінив жанр бойовика. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він зіграв Джона Маклейна, звичайного копа, що випадково опиняється в центрі теракту. До цього героями бойовиків були надлюди на кшталт Шварценеггера чи Сталлоне. Вілліс був першим реальним героєм із жартами, пораненнями та людськими страхами. Це зробило його фільм революційним. Факт п'ять. Його гонорар за «Міцного горішка» був рекордним. Брюс отримав п'ять мільйонів за перший фільм. Це була величезна сума для актора з обмеженим кінодосвідом. Продюсери ризикували, але ризик повністю виправдався. Фільм зібрав понад сто сорок мільйонів у прокаті.
Nice.
Факт шість. Брюс Вілліс ще й співак блюзу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він випустив альбом The Return of Bruno, де співав у стилі ритм енд блюзу. На альбомі звучать треки з його вокалом і гітарними партіями. Один з треків Respect Yourself навіть потрапив у топ десять Billboard. В описі під цим відео залишу посилання на кліп Брюса Вілліса.
Факт сім. Він був співвласником Planet Hollywood. Разом із колегами-акторами Арнольдом Шварценеггером і Сильвестром Сталлоне Брюс відкрив мережу ресторанів Planet Hollywood, яка об'єднувала фанатів фільмів та смачної кухні. У дев'яностих це було модне місце для зірок і туристів у Лос-Анджелесі, Лас-Вегасі та інших містах. Факт вісім. Він відмовлявся від ролей, які йому не подобались. Брюс неодноразово показував, що готовий втратити великі гроші, якщо сценарій слабкий. Так сталося, наприклад, із одним із сиквелів «Міцного горішка», де він відмовився зніматися через незадоволення сценарієм і пропозицією гонорару. Його принциповість – рідкість у Голлівуді. Факт дев'ять. Віллісу діагностували важке захворювання – афазію. У березні дві тисячі двадцять другого року родина актора оголосила, що Брюс завершує кар'єру через афазію – неврологічний стан, що впливає на мовлення та розуміння. Пізніше діагноз уточнили – фронтотемпоральна деменція. Ця новина сколихнула світ, адже мова йде про одного з найулюбленіших акторів Голлівуду. Факт десять. Він залишив величезну спадщину у кінематографі. Брюс Вілліс – один із небагатьох акторів, хто залишив слід і в бойовиках, і в драмах, і в комедіях. Його кар'єра налічує понад сто фільмів, і хоча він більше не зніматиметься, його ролі житимуть ще дуже довго – від п'ятого елементу до шостого чуття. Ось така насичена, яскрава й іноді драматична історія Брюса Вілліса. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі! Слава Україні!